Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що ви не бачите у ваших стосунках. Розклад підійде для тих, хто в парі. Неважно, у вас сім'я, стосунки, чи ви просто недавно познайомились, загадуйте свого партнера. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Де я кажу жінка, вставляємо слово чоловік. І давайте подивимося. Щось іде з потоку, я вам маю підказати. Давайте, як вас бачить партнер? Як бачите партнера ви? І далі по питаннях. Вас бачить партнер. Як вас бачить партнер? Партнер бачить вас хороший шанс. Можливо, у вас на початку ваших стосунків таке було, що у вас все швидко закрутилося. Можливо, між вами була відстань, або зараз є. Дивіться, яка у вас історія. Але ви також тут вже перепрожили в партнерстві якісь кризові моменти. Можливо, саме зараз ви проживаєте кризові моменти, і ви аналізуєте, і партнер аналізує, ми питаємося, партнер, як вас бачить, він розуміє, що треба щось міняти. Я б тут сказала, знаєте, що він бачить вас, що ви, можливо, стали більше займатися собою, приділяти собі час, ходити, можливо, на якісь курси, більше доглядати за собою. І він, йому дуже комфортно з вами, легко. Але знаєте, чого він боїться? Він боїться, що ви від нього підете. В нього тут є страхи, що е, якщо ви там умовно не займались собою, а тут різко почали займатися своєю зовнішністю, підняттям самооцінки і так далі, в нього тут сколихнулись страхи. Е, вона зараз е, приведе себе в такий класний стан, і він сам собі задає питання, а я їй нахіра? Да? Тобто дивіться, яка там у вас історія, які у вас стосунки, але він прям боїться і він про це думає. Тут страшний суд е, випадає на вас, у вас кармічні стосунки однозначно, ви не могли не зустрітися. І е, саме в цьому році, і наступному, ви будете перепроходити конкретні переміни в пари. Він це чувствує, можливо, ви про це говорили. І колесо фортуни, він боїться, в яку сторону поверне це колесо фортуни. Можливо, як варіант, тут він думає про те, знаєте, чоловіки часто думають, що мені треба взяти її заміж для того, щоб ця рибка не оскользнула в мене з рук. Якщо ви в сім'ї і у вас якісь були кризові моменти, можливо, якщо це актуально, він думає вас прив'язати дитиною, куди вона піде, кому вона потрібна, там з двома, з трьома дітьми і так далі. Далі дивимося, як ви бачите партнера в цих стосунків. Ну, а ви бачите е, Башня. Башня, маг і сімерка пентаклей. Ви бачите, що він маніпулює. А, можливо, во благо для себе. І ви тут задумаєтесь над тим, ви вже будуєте якийсь план побега. Можливо, конкретної трансформації у стосунках. Так, як було, вас не влаштовує. Ви бачите, що він маніпулює вами. Мужчина харизматичний, мужчина, можливо, швидкий, можливо, часто проводить час на транспорті, поїздках, командировках. А вам добре з ним, комфортно з ним. У вас є тут навіть, я би сказала, емоційний контакт, але у вас таке, знаєте, що ви, можливо, не можете поговорити на всі питання, можливо, ви не можете бути відвертою. Тут хтось хоче конкретно статусу, я хочу бути офіційною дружиною, я не готова просто на союз, де просто пара живе під одним дахом. Імператриця і диявол. Ну, це ваш диявол во плоті. Він прийшов для вас для уроку, ви це розумієте, можливо, ви це розбирали з тарологом, астрологом і так далі. Ви розумієте, що у вас співзалежні стосунки. І ви, як жінка, розумієте, що ви тут проігруєте. Тому ви думаєте, либо ми все кардинально міняємо, либо нахрен все я закриваю. Отут прям, да, ви тут думаєте про розставання або про конкретну трансформацію. Але ви по карті мага ви розумієте, що він, можливо, не готовий на ці трансформації. Хорошо, які стосунки йому, які стосунки йому потрібні? От тільки стала мішати, прям пачка карт впала прямо на його сторону. Які стосунки йому потрібні в цій парі? Які стосунки йому потрібні? Йому потрібні, щоб ви давали йому теплоту, любов, ласку, увагу, час, ресурс свій жіночий. Но е, бути офіційною жінкою йому це не треба. Тобто тут чітко карти говорять на серйозні стосунки, де він бере повністю відповідальність за вас, можливо, за ваших дітей, якщо у вас є від попереднього шлюбу. Ні, тут це питання я відкидаю. А от просто проводити час разом, а-ля, да, стосунки без обязательств, да, от такого я хочу. Встречи, свидання, проводити разом час, якщо ви разом живете, но офіційний статус, він не хоче цього, це йому не потрібно. Дивіться, яка у вас історія, можливо, мужчина розлучений, і він пояснює це тим, що мені це не потрібно, це його проблеми. Ви маєте, жінки, собі задавати питання, чого я хочу в цьому партнерстві. Хорошо, от що він хоче, яких стосунків хочете ви з ним, які ви хочете, а ви хочете офіційного шлюбу, туз кубків і єрофант. Тобто, знаєте, Скільки в мене вже було клієнтів, і практично у всіх біда з особистими стосунками, і аналізуючи свій досвід, я прийшла до одного висновку. Ми изначально не вміємо вибудовувати і домовлятись в партнерстві. І це головний косяк. Знаєте, зійшлися на ейфорії, на оцих е, букетно-квітковому періоду, да, зійшлися, ейфорія, бабочки в животі, оця така ейфорія, як наркоманія, зносить башню, рожеві окуляри повдівали, а по факту то потім проходить рік, проходить два, проходить десять років спільного життя, і ви розумієте, що чоловік дивиться вправо, а ви дивитеся наліво. Розумієте? А изначально з першого дня не домовились не про фінанси, не про цілі, цінності, ні про що не домовились, не обговорили. Хтось створює сім'ю, хтось не створює сім'ю, хтось разом з'їжджається, живе, а потім починають один другому претензії виставляти. Так треба изначально навчитися з самого початку вибудовувати правильно ці стосунки, задавати правильні питання, а не літати в ілюзіях, боже, який, какой мужчина, мені би такого, да? Тобто ми тверезо не дивимося в правду, і ми, знаєте, западаємо на оцей крючок, який дає оцю сексуальність, возбуждення, а мужчин це взагалі там башню зносить, вони взагалі там не думають абсолютно не про що. Тобто проблема ваша та, що да, от ви зараз саме підійшли до того етапу, блін, я розчарована, я не тих стосунків хотіла, чому він мене там не цінує, не балує і так далі, чому такі стосунки, я хочу заміж, але це важко дається, а він йому не треба замуж, можливо, він там був, можливо, він там ще не сепарований від мами, йому це не потрібно. От ви хочете, щоб він женився на мені, тоді я буду победительниця. Заміж вийти, не поле перейти, а от потім як прожити цей шлюб з чоловіком, якого ти абсолютно не знаєш, оце інше питання, розумієте? Яких ще стосунків ви хочете? Яких ще стосунків ви хочете? Яких стосунків ви хочете? Ну, ви хочете визначеності. Ви отут, можливо, або рішаєте таке питання, або будете вирішувати найближчим часом, ми з тобою або одружимося, або ми з тобою розстаємося. Но питання трансформувати себе як жінку не в тому, що я ставлю ультиматум і він не хоче, пішов нахер, а е, правильно поставити питання, а що мені не так, як я себе веду не так, що мужчина навіть не задається цим питанням, а я іду йому тільки на роль оцеї королеви жезлів. Встречи, секс без обязательств, ідете в сумісне проживання без обязательств, і він вас іщитує так, що ну просто от мені вона удобна. От ваша задача не мужчин трансформувати, які прийшли в ваше, приходять в ваше оточення, а трансформувати себе. Я в собі маю щось настільки трансформувати, Щоб мужчини за мною бігали, і я вибирала, хто найкращий той лев зі стада, да, як в природі. Я завжди кажу, якщо ви не знаєте, які рішення приймати, дивіться в природу, там все гармонійно. Це в нас муж... баби зараз бігають за чоловіками, а чоловіки там страдають, плачуть, е, як там в інтернеті, попитався, іспугався і, і слился. Так ми самі вчимо їх цьому. Тому задача вам тут попрацювати над собою, а не е, ставити якісь ультиматуми партнеру. Партнер е, завжди вас наповнить тим, що, е, що є у вас. Якщо він приходить, вам підсвічує, ти для мене удобна і ти для мене не цінна, значить ви не цінуєте себе. Оце все. Як будувати стосунки, що почати, як прокачувати свою самооцінку, самоцінність, впевненість, да? Працювати з собою, своїми жіночими архетипами. Це все ми будемо робити на марафоні, який починається п'ятнадцятого вересня. Він буде тривати два тижні. Хто хоче, пише мені в Директ, хочу на марафон. Деталі я скину, група вже набирається потрохи. Хто хоче, хто задолбався, стосунки в стосунки одне те саме, йдемо в трансформацію себе як жінки. Це суто для жінок, чоловіками я ці теми поки не пропрацьовую. Давайте ми жінок трошки збудемо і приведемо в адекватні чувства. Хто хоче, хто задолбався, пишемо. На марафоні це все я буду розказувати, які ви помилки робите і що з цим зробити, щоб себе трансформувати. От ви тут будете, продовжуємо, тут ви будете ультиматуми його ставити, але ви будете його виводити тільки на емоції. І ви тут можете сходитись, розходитися. Оце і є про співзалежність. Завдання розкопати в собі, які в мені є психотравми, що я попадаю в співзалежні стосунки, можливо, там є трихугольники вилазять, туди саме. Що треба робити? Треба розібрати трикутник Карпмана, треба розібрати свої е, дитячі травми, попрацювати над цим і більш не попадати в е, співзалежні стосунки. Це не вони козли, це мужчини йдуть на ваші травми і вам це підсвічують. Оце все я буду розказувати на марафоні. Хто хоче, welcome. Е, ціна невелика, доступна для всіх. Хто хоче, всіх чекаю. Да, ви хочете, щоб він для вас став імператором. Ну, навіть якщо ви його женете на собі, там все рівно буде мама маячити на задньому плані. Тобто тут у вас незрілі стосунки, на жаль, або любовниці. Далі, давайте, е, які стосунки будуть протягом трьох місяців, якщо ви нічого не будете міняти, не трансформуватись, просто отак по течії, як іде, так іде. Давайте, якщо ви просто пускаєте все на самотьок, в основному, так як ми і робимо, да? Хтось займається собою, хто займається, трансформує себе, ви великі молодці. Так, які стосунки вас будуть чекати протягом трьох місяців, якщо нічого не будете міняти? Що вас буде чекати? Ну, от знов луна, да? Луна – це страхи, луна – це якісь недомовленості, четверка кубків – розчарування і карта отшельника.
Все рівно, коли ви не пройдете урок, нічого не трансформуєте в собі. Якщо вам важливий цей партнер, якщо ви думаєте, що ви його любите, а я впевнена, що на вісімдесят відсотків там співзалежна любов, це залежність, а не любов, а ми це часто плутаємо. Тут все рівно вищі сили кажуть, коли ви не пройдете своєї трансформації особистості, якщо ви не пройдете трансформації в парі, нічого не будете міняти, вищі сили розведуть вас. Карта отшельника. Да, всі карти про завершення. Четверка мечей, це все про завершення. Рицар мечі, рицар пентаклів, всі карти, які кажуть нам про стоп. Стабільність є, но ієрофант, вищі сили кажуть, ви зараз даєте урок. Від вас тільки залежить обох, не тільки від жінки, не тільки від партнера залежить, як ви здасте цей урок. Ви тут маєте обоє трансформуватись, ви тут крутий урок проходите, ви маєте вийти в ясність, ви маєте всі точки над «йо» поставити, і ви маєте навчитися по-новому домовлятися і по-новому будувати ці стосунки. Хорошо, який урок в цих стосунках ви проходите? Який головний урок ви, має, ви проходите? Який урок ви тут проходите як жінка? Проходите урок на свою самооцінку. Якщо ми будуємо стосунки там, де нема е, енергообміну адекватного, значить я ставлю ці стосунки на стоп. Якщо мене розглядають тільки в ролі любовниці, тільки я вигідна для когось по дияволу, співзалежні стосунки, значить я іду з цих стосунків. А якщо ви домовитесь до того, що ви станете імператором і імператрицею, да, і будете дивитися разом в одному напрямку на створення сім'ї, тоді ви пройдете уроки, тоді буде перемога. Но, на жаль, на сьогоднішній день ви хіровенько здаєте цей екзамен. Е, я вас не сварю, я просто вам підсвічую, і тут вищі сили, якщо ви не будете трансформуватись в парі, далі пришлють якусь верховну жрицю, яка буде розрушати ваше життя магією, буде це любовниця, неважно, там свекруха буде замовляти, но тут ваша стабільність, яка є, завершиться. Тому що ви не хочете вчитись. Взагалі стосунки нам дані, щоб ми вчилися і розвивались у парі.